Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Ось підготовлений в Житомирі тракторець LOVOL 244 Єшка. Людина замовляла з Овруча. Тракторець перевірений. Отакий. На редукторах є маркировка редукторів, бачите, наші реклами. КМовський двигун, двохдискове зчеплення. От вони собі там полюбляють дані тракторці. От, на широкій базі, база регулюється, сідушка також регулюється, все працює. Вал отбора мощності 540 тисяч обертів, передок у вас. Людина захотіла собі такого тракторця. Два гідровиходи, катушка, задні фонарі. Це регулюємо під вагу, під кожного. Навіска усилена, ловеловська навіска, його рідна. Отакий тракторець. Даний тракторець буде відвантажений на Овруч. Люди замовляли, чекали. От, молодці. Все більше і більше довіряють саме нам, тому що Житомир найкращий. Житомир найкращий. Просимо вас придбати собі сільськогосподарського помічника. Проспект Миру, 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Даний тракторець вже відвантажується на Овруч. Дякую.